Всіх вітаю, друзі! Якщо ви купили Т-образний профіль для воріт, да, і перевізник там десь кинув, ще щось, у вас розійшовся шов. Як це виправити? Не потрібно там панікувати і тому подобне. Зараз покажу вам, як це робиться. От Т-образний профіль, він лопнув. І там лопнув. Ми зараз проваримо, ж-, зжимаємо це струбциною. Жали струбциною і варимо. Оббиваємо це все, зачищаємо. І все, і нема нічого. Це ж метал, сварка. Відрізали криво, приварили, зачистили назад, там, грубо говоря, і все, нікуди воно не дінеться. От якось так. Всім гарного вечора.